Доброго дня! Сьогодні я зроблю огляд спирт колони три дюйма, яка буде давати вам три літра чистого спирту в одну годину. Ми зупинимося на кожному вузлі. Я вам дам такі мінімальні характеристики. Ви подивитеся, що це іменно то, що вам треба. І ви, я думаю, що зрозумієте, що от наші спирт-колони, їхня комплектація на ринку сама краща. Почнемо з дімрота «Холодний палець». От як він виглядає. Він знаходиться в скляній царзі. Отакий, та якби дуже потужний дімрот, який має всередині таку грубу трубку ще. Тому він називається «Холодний палець». І така йде трубка ще круг того, того пальця всередині. Тобто він гасить практично до восьми кіловат, отакий мощний дімрот. Зверху стоїть носик, і знизу ми ще зараз в кожний такий дімрот вставляємо такі пежі. Це для того, щоб коли пар сюди попадає, він тут розподіляється, тут конденсується, повертається, і він на вузол вже повертається в таким, в таким дощом. Дуже добре, коли ви будете переганяти, допустимо, чи брагу на спирт-сирець, чи спирт-сирець на спирт, він от іменно тут дуже добре, що він там є. Тобто ми через що почали комплектувати отакі дімроти. Тому що якщо ми заберемо, пар просто залітає сюди, він тут розподіляється і потім повертається на вузол. І це трошки так якби менше дає можливість от іменно тому конденсату рівномірно попадати на вузол. А так він іменно рівномірно попадає, повертається. І отака ситуація. Далі. Так, вузол відбору. Отакий вузол відбору, то наш, який має отаку, та якби, похилу трубку, яка повертає флегму при відборі е, спирту сирця з браги. Е, Голковий кран, отакий великий е, крапельник, де видно реально, як е, капає звідси, якщо ви будете голови получати, е, як йде продукт. Такий подовжений доохолоджувач. І ж сам вузол має ще в собі отакий грибок, ми його зробили. Тобто ви, якщо, допустимо, грибок заходить сюди всередину, зараз я покажу, от бачите, він сюди вставляється в, той, в ті прорізі.
О. І зверху ми ще додали отаку царгу, тому що, бачите, грибок випирає трошки. Тому ми поставили ще одну царгу тут на хомуті, і вже тоді ми ставимо сюди дімрот. Отака конструкція буде у вас, допустимо, з самого верху. От як воно буде виглядати. Дуже все правильно, дуже все так ергономічно і, е, і просто е, е, так, що воно працює вже так, як, е, як автомат кала, безвідказно. Тобто е, так зробили і працюємо. Якщо ви працюєте на спирт, ви грибок забираєте. Ви грибок забираєте. І можете ставити прямо отак вузол до дімрота. Потім йде діоптер, і потім після діоптра йде в нас така царга. один і три метра. Я ще раз повторююся, що тільки висота такої царги, вона має внизу там хрестик, бачите, в самому кінці, і має два ніпеля. Верхній, по верхньому ви е, орієнтуєтеся іменно, е, коли припиняти відбір тіла. Нижній попереджає про підхід хвостів. Е, ми комплектуємо е, таку колону е, двома термометрами. Отой верхній, він сюди і піде, отакий з свистком. Він, ви собі можете, той свистком, він має градацію десятих. Ви собі замітите, допустимо, сімдесят вісім нуль у вас там. Ви виставляєте сімдесят вісім нуль, коли стабілізація прийшла, другий показник сімдесят вісім і три. Плюс три додаєте, і він вам попереджає, що вже е, тіло можна закінчувати. Він свистить, ви підійшли, перекинули шланг, получаєте е, вже хвостову фракцію. Цей термометр стандартний, він йде вниз. Є сітка два і шість метра нержавійка, яка е, ставиться один і три метра ставиться внизу пиш, і один і три метра ставиться вверху пиш. шість кілограм ес пе ен-ки нержавійки три з половиною на три з половиною, хомути, е, шланги і силіконовий шланг один метр. Тобто повна комплектація е, такої крутої спирт-колони, яка, е, яка вам буде давати е, іменно те, що вам потрібно. В домашніх умовах кращого ви не знайдете, тому що поставити чотири дюйма, вона дає більше, але треба подати п'ять кіловат. Поставити двойку, вона, е, на неї три кіловата можна не подавати, але вона вам видасть е, один і два метра, того, е, літра в годину максимально. Е, чи, а та дає три літра. Тобто є різниця, ви собі при однаковому часі получаєте практично в три рази більше продукту, ніж на двойці. Зараз я зберу її і ми ще продовжимо.
Е, дивіться, я хотів би ще вам звернути увагу, що коли ви будете переганяти брагу на спирт сирець, е, ви замість отої царги один і три метра ставите п'ятдесятку царгу, пусту. Тобто вона теж йде в комплектації спирт колони, це для того, щоб вам перегнати брагу на спирт сирець. Тобто ви ставите царгу п'ятдесят сантиметрів, я просто вже тут в мене стоїть один і три метра, п'ятдесят сантиметрів пусту. Ставите діоптер, ставите вузол, ставите отой грибок, щоб коли флегма буде повертатися, вона падає на грибок е, е, і стікає прямо на полку вузла. І вона не попадає в ті трубки, вона зразу йде на злив. Тобто ви зразу весь продукт, який у вас е, повернувся від дімрота, він попадає е, іменно вже на доохолоджувач і йде в відбір. Сюди ви ставите е, оту царгу, що теж входить, така коротка, маленька царга. Це так, щоб той грибок не впирався в дімрот. І зверху вже стоїть дімрот. Е, тобто у вас от іменно така конфігурація має бути на одержання спирту сирця з браги. Коли у вас є друга комплектація, тобто е, царга один і три метра, діоптер, вузол відбору, без грибка, без тої царги і дімрот, це є на спирт. Ви переганяєте спирт сирець на спирт. І ось дивіться, яка в нас вийшла красота. Е, просто функціональна красота. Е, що виходить? Получається царга один і три метра, внизу пиш, на хрестику стоїть, заповнена ес пе ен-кою шість кілограм, нержавейка три з половиною на три з половиною. Тут стоїть другий пиш, притискає ту ес пе ен-ку, щоб вона не підскакувала. Стоїть діоптер, вузол відбору. Вузол відбору має в собі отакий крапельник, який ви бачите, регулюєте краном е, і бачите, як воно капає чи тече, відповідний відбір робите. Такий доохолоджувач подовжений, який просто суперово як працює. Дімрот, холодний палець, от як він виглядає, який має пиш. Е, тут внизу е, скляна царга і носик зверху. Вода подається знизу до охолоджувача, звідси другим шлангом вона подається на вхід дімрота і тут пішла на вихід в каналізацію. Як ми працюємо? Ставимо на куб таку колону, розганяємо її. Коли, допустимо, вже починає закипати спирт-сирець, ми закриваємо, ну той кран у нас закритий, ми Е, ну, вода в нас подана, йде конденсація, ви то бачите тут, е, і тут бачите, і тут бачите. Тобто він дуже візуальна та колона, вона така суперова виходить із-за того, що можна просто от цілий день сидіти і дивитися на неї. Не говорячи, що вона ще приносить непогані кошти. Е, конденсація йде, флегма вертається, колона працює на себе там десять-п'ятнадцять хвилин. Потім ви відкручуєте отой іголковий кран, і тут ви бачите в тому крапельнику великому, е, що ви там даєте дві каплі в секунду. Це дуже, от, дуже класно тут видно, тому що якщо ви, допустимо, тільки з, з доохолоджувача будете регулювати, поки воно дотече, дуже тяжко. А тут ви зразу бачите, як вам відрегулювати, і він великий візуальний. А не ті всякі якась херня там, яка продається, що треба, блядь, лупу брати і дивитися, що вона там капає. Е, е, тобто е, відрегулювали собі, получаєте головної фракції десять процентів від абсолютного спирту, то я вже показував і, не роз, і розказував не один раз. Після того, як ви получили не десять, а п'ять, я вибачаюся, то не, не дистилят, п'ять процентів абсолютного, від абсолютного спирту получаєте голови покапельно. Ті голови можете брати там на розпалку, на той, воно ні в якому разі не затягувати її в слідуючий там спирт-сирець. Після цього, коли ви голови відібрали, відкручуєте е, отим голковим краном і задаєте е, приблизно п'ятдесят е, мілілітрів, п'ятдесят грам е, в хвилину. За годину ви будете мати е, три літра чистого спирту. І коли у вас вже йде такий потік, три літра в годину, ви замічаєте на тому термометрі верхньому, яка температура, записуєте собі, запам'ятовуєте. І від тої температури ви додаєте ще, от ми тут поставили свистком термометр, ми, ви додаєте три десятих. Тобто, якщо у вас сьогодні атмосферний тиск нормальний і вам дало там сімдесят вісім і один, допустимо, то ви другий показник виставляєте сімдесят вісім і чотири, тобто плюс три десятих. Коли настане той момент, він почне свистіти, ви знаєте, що тілу вже е, пора зав'язувати. Тобто ви можете перекидати шланг е, в ємкість е, третю вже і брати хвостову фракцію, яку ви вже зможете е, затягнути в слідуючий спирт-сирець.
Отаку красоту ми е, зробили для вас. Ціну дали дуже лояльно. Е, ми це робимо завжди для тих людей, щоб вони могли е, почати своє діло і щоб вони це е, таке обладнання взяли недорого. Ви практично за тиждень будете мати готовий продукт, тому що спирт він дає можливість вам за тиждень мати вже готовий продукт і вже його реалізовувати, і вже повертати кошти. От в чому вся прелість от спирт колони, тому що це не довга е, гра, це дуже швидке повернення коштів. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.